Привіт! Ми вже все вивчили. В принципі, і про панель стилів ви вже багато чого знаєте. Але давайте зараз все будемо підсумовувати і пройдемося по самому складному і по тому, що ви будете завжди використовувати кожен день. Найчастіше ви будете саме в панелі стилів щось робити. Тому давайте зараз саме складне, під кінець, коли ми вже готові, будемо це все вивчати. Окей, що у нас є? У нас є перше, це задавати назву для стилю. Для деяких стилів є дочірні назви, які тут можна вибрати, от клікнувши, воно буде а, рожеве чи фіолетове. Давайте спробуємо. Ось, наприклад, заголовок. Так? Клікаємо, ось він є. Тобто ми можемо прописувати дочірній стиль просто для всього сайту, для всіх сторінок. Класу не буде, він просто буде як заголовок аш один, наприклад. І ми там пішли, задали, наприклад, колір там червоний, все. Всі аш один будуть червоні за замовчуванням. Навіть якщо ми пропишемо сюди якийсь там title, окей, воно все одно буде червоним, тому що ми задали для дочірнього елементу. Якщо це аш один, якщо аш два, все те саме. Переключаємося на аш два, як бачимо, стиль пропав. Десь тут навіть аш один писало, але потрібно знову клікнути. Клікнути сюди, клікнути сюди, ось аш два. Бачимо, що тут колір уже за замовчуванням чорний. Наприклад, ми нехай сюди зелений покладемо, це все не суттєво. Все, він зелений. Якщо ми знову перемкнемось на аш один, він червоний, ми це пам'ятаємо. Точно так само з три, ось у нього вже, до речі, є якісь стилі за замовчуванням. Напевно, я вже його задав, ось він. Якщо ми його зітремо, до речі, він знову стане чорним за замовчуванням. Це той колір, який в боді. Навіть якщо ми сюди на оранжеве оце наведемося, або клікнемо, буде це, береться значення з боді. Ось наш боді. А боді у нас також має це саме рожеве значення, яке на всі сторінки. Якщо ми в боді, наприклад, поміняємо цей чорний на якийсь там, не знаю, темно-синій, ось наш заголовок також змінив колір на темно-синій, тому що він його бере звідки? З боді. Все вірно. Так само працює і з блоками, з дівблоками, з класами, з секціями, з усім. Тобто у нас є дівблок. Так, так. Якщо ми всередину до нього покладемо якийсь параграф, наприклад, у параграфа є свої значення, так? Вони ось задані. Ми можемо їх стерти. Тепер параграф має значення за замовчуванням, які в боді задані, так? Ось у боді у нас там заданий якийсь синій колір. Але ми можемо перебити значення боді елементом, який ближчий до параграфа. Параграф знаходиться в цьому дівблокові. Ось ми його там якось називаємо. Знову ж таки, я просто зараз клікаю що, що завгодно, ви маєте все називати. Знову ж таки, ви ж будете робити сайт, ви будете писати, що це за елемент англійськими буквами. Все. Далі, коли ми будемо робити готовий сайт, я це все покажу. А зараз просто що-небудь натискаю, знову ж таки. Але вам так робити не потрібно, вам треба буде назвати. Це, наприклад, блок з, там, з відгуками, наприклад. Окей, давайте тепер до діла. У нас є дівблок, і ми через дівблок можемо впливати на текст, який всередині в ньому. Ось, наприклад, взяв я такий колір, все класно. І текст, ми бачимо, покрасився, але він бере свій стиль від оцього дівблока, там шістдесят сім і інше, так? Ось він.
з нього. Коли ми до нього щось змінюємо, ось воно і змінюється тут. Якщо ми для цього параграфу припишемо якийсь там, не знаю, параграф, ось буде достатньо, і йому задамо свій колір. Ось задали свій колір, так? Все. І тепер, якщо ми спробуємо вплинути на нього через цей div-блок, у нас нічого не вийде. Наприклад, я хочу там червоний колір. Все, не працює, тому що у самого нашого параграфа є стиль, параг в даному випадку, і в нього задано зелений. Як тільки ми стремо це значення, то підтягнеться значення, яке береться від цього div-блоку, де червоний. Якщо ми тут стремо, то візьметься в іншого, в body, був би ще якийсь div-блок, з нього бралося. Ось така логіка, скажімо так, стилів, які беруться від елемента, якщо елемент якось названий, або навіть не названий, це не суттєво, або від елемента, в якому він знаходиться, або від елемента, в якому знаходиться елемент, в якому він знаходиться. Тобто тут вкладеність може бути велика. Ось клікнемо сюди, наприклад, div-блок. Div-блок знаходиться в гріді, grid в контейнері, контейнер в секції Home, а секція в body. І на цьому всьому шляху, де б ми кольор не задали, наприклад, для параграфа, який тут буде, він спрацює. Те, що ближче, тобто, якщо, наприклад, ми сюди впихнемо параграф в п'ятий div-блок, і для контейнеру задамо колір, і задамо колір для div-блоку п'ять, то, звичайно ж, div-блок п'ять передасть свої значення на цей параграф тексту, бо він ближче. Вони ближче один до одного. Гаразд, з цим розібралися. Можете також поклікати, попробувати позмінювати кольори, щоб зрозуміти цю логіку. Окей, з цим розібралися. Другий пункт. Тут у нас є різні, скажімо так, положення. Так? Це простіше всього буде на кнопці. У нас зараз продемонструвати вам. Окей, є у нас кнопка, я зараз тут для прикладу зроблю якісь всередину отступи, щоб у нас була кнопка просто по центрі, і ми, наприклад, з нею могли взаємодіяти. Окей, ми бачимо, що в неї є якийсь hover, якісь значення за замовчуванням. Так, ми їх прописали через all links, скоріше за все. Ми можемо, якщо нам це не потрібно, стерти, тому що посилання і кнопка — це ніби одне. Давайте ми все-все-все приберемо. Приберемо. Окей. Підемо в hover, це при наведенні, і також все приберемо. Тобто ми прибрали всі-всі-всі значення, які прописували. Все тепер за замовчуванням. Звичайна кнопка, вона, якщо ми візьмемо режим перегляду, ніяк не реагує, ніякого ховера немає, нічого немає. Окей. Що ми першим зробимо? Назвемо її. Button, ну, B T N, це скорочено від button. Окей. Є в неї стиль. Чудово. Що ми можемо зробити? Задавати будь-які значення. Я хочу, щоб вона була, наприклад, чорний текст був, щоб якийсь там був жирніший шрифт. Окей. Тут якийсь напис, двічі клікну, там написав купити безкоштовно. Все, супер. Хочу там, наприклад, якісь там всередину отступи більші, зверху отступи більші. Задаю значення стилю.
Це стандарт. Завжди будете задавати оці отступи всередину, можливо, там від чогось отступ. Просто в оцих от, в отступах блок <laughs> з відступами, будемо його так називати. Завжди будете це робити, міняти розмір шрифту, ну, його жирність, назвемо це так, розмір і колір. Ну, це все, що ви будете робити. Можливо, там по центру, по правому боці, але це вже по правому боці взагалі майже ніколи. Це все. Ну, ще й колір міняти самого фону. Ну, наприклад, хочу, щоб вона була там, ну, нехай такого кольору. Окей, буде така жовта кнопка. Супер. Все. Це все, що ви будете робити зазвичай. Окей. Які тут є налаштування в цілому? Вона може бути блочним елементом, тобто на всю ширину. Вона займає весь простір. Ось у нас є. А, а, ну тут від секції залежить. Так, це секція у нас ось всередину йде якийсь отступ. От скільки там отступ ми зробимо, вона буде займати всю ширину секції. Це в нашому випадку був би контейнер, всю ширину контейнеру. Окей. Flex – це у нас спосіб відображення всередині контенту. Ми про нього окремо поговоримо. Це буде окреме відео, ми флекси будемо розбирати, тому що це достатньо, достатньо складна тема. Inline, воно в одну стрічку. Все дуже просто. Воно просто під свій розмір підлаштовується. Тут так само ще є inline звичайний, тобто тут був inline блок, а це inline звичайний. Це до тексту. Зазвичай краще на ньому буде показати, використовується для тексту. Ось у нас є якийсь текст. Нехай так. Давайте я вам це продемонструю. Виділяю цей кусок тексту, говорю так, ти будеш в стрічку. Хоп, він в стрічку. Все, він займає весь простір. Я, до речі, зараз покрашу його, фоном якийсь задам, щоб... Окей, нехай сірий. Щоб ви розуміли, як воно влаштовано. Все, він на всю стрічку. Зроблю flex, наприклад, там якесь значення по центру, ось він по центру. Ну, flex буде окремий, окреме відео. Grid. Grid тут недоступний, тому що в текст ми нічого положити всередину не можемо, тому grid, grid недоступний. Inline, воно в стрічку. Ось. І давайте для прикладу візьмемо inline блок. В inline блок з'являється зверху і знизу можливість задавати оці отступи. Так? Якщо ми візьмемо просто inline, все, тут нема можливості, воно тут все схлопнулось, бачите? Тобто нема зверху і знизу отступів. Якщо беремо inline блок, вони є. Ось, для прикладу, бачите, більше зараз зроблю їх. Все, їх можна задавати, вони є. Якщо ми їх задали, то воно, коли оце схлопнеться, все одно ці значення будуть. Воно отак от працює. Зазвичай ви будете використовувати inline блок, тому що він більш універсальний, але і той inline також можна. Окей, це з текстом. Гаразд, з цим розібралися. Тут є розташування цього тексту, зазвичай буде baseline по центральній лінії, але може там зверху, знизу ще якось. Це чимось схоже на варіант, коли у нас, наприклад, в степені. Так, є ось варіант в степені, ось воно ніби там якесь значення там в другій, в четвертій степені в мінус сорок восьмій. Окей, з цим розібралися, про це ми вже говорили, в принципі. Це всі налаштування.
Тут з ховером, що з текстом може бути hover, ми навелися, він там став, нехай ось таким. Окей. Чудово. Це буде зараз происходити миттєво. Щоб воно відбувалося повільно, ми клікаємо по нашому елементу, важливо, в звичайному положенні, не в ховері, і задаємо transition. Ми вже це проходили, вибираємо всі параметри, і тут п'ять п'ять п'ять. Все, завжди так. Нічого іншого придумувати не потрібно. Наводимося, і воно повільно змінюється. Так само і з кнопкою. Кнопка йде до нас. Наприклад, мені не подобається, що текст поряд, я такий хоп, додав відстань знизу, отступ. Все, готово. Hover, йдемо сюди, нехай воно там просто змінює колір на якийсь, ось на такий. Гаразд. Супер. Миттєво. Ми не хочемо миттєво, але ми пам'ятаємо, що треба зробити. Зайти в Transition, вибрати всі параметри і п'ять п'ять п'ять. Знову ж таки, значення можна інші задавати. Тобто це за пів секунди воно відбудеться. Поставимо більше, буде більш повільна анімація. Менше буде швидша анімація. Все. Hover. Чудово. Так. Йдемо знову сюди. Pressed. Коли ми натиснули. От нехай, коли ми натиснули, воно, наприклад, стане, ну, зеленим. Дивимося. Навелися. Стало темнішим. Клікнули. Зелене. Це клік, звичайний клік. Ну або тап на мобільному, тому що там мишку, звичайно ж, ніхто не підключає. Focused – це зараз воно активне. Це, наприклад, з посиланнями різними, коли от зараз ми на цій сторінці, там в менюшці, наприклад, ми на блоці контакти, він там е, активний, сфокусований. Це зазвичай не використовується, тому ми можемо його ігнорувати. Також є Focused Keyboard, це коли ми без мишки управляємо клавіатурою з допомогою табу і е, стрілочок на клавіатурі. І Visited – це коли це посилання, на яке ми вже там ходили. Наприклад, коли воно Visited, я хочу, щоб воно було якимось, не знаю, сірим, непомітним, бо ми вже там були, це вже нам не потрібно. Це з посиланнями зазвичай. Якщо це якась силочка, де ми на цій сторінці були, вона буде, наприклад, уже visited, тобто відвідана, сіра, наприклад, сіра, не обов'язково. Або може, наприклад, зовсім пропасти. Тобто я можу зробити, щоб visited повністю пропадало. Так? Ми йдемо сюди, і тут ще є none, тобто не відображається. От все, якщо ми там були, воно буде, буде пропадати. Зараз, звичайно, ніякої силочки нікуди нема, але якби це було на силочку, на якій ми вже відбули, були на якійсь сторінці, воно просто пропало або змінило свій колір. Окей, з цим ми розберемося, коли будемо робити реальний сайт. Зазвичай у вас буде тільки none і hover. Все інше дуже-дуже рідко використовується. Окей, з цим розібралися. Далі ми розберемося з флексбоксами, але це буде в наступному відео, тому що це доволі складна тема і її потрібно розповідати окремо, щоб нічого не намішувати. Було корисно, з вас лайк. До зустрічі в наступних відео.